Лучники, легкоатлети, плавці – вони вже залишили свій слід в історії спорту, виступивши на найпрестижніших змаганнях і ставши чемпіонами світу та Європи. Своєрідним нагадуванням про їхні здобутки і прикладом для молодих колег стане незвичайний олімпійський об'єкт, який презентували у Чернівцях.
Не пам'ятник і не обеліск.
Увага! Олімпійська лавиця відкрита!
Це другий такий об'єкт в Україні. Перший презентували у Києві восени. Облаштувати лавицю саме у Чернівцях запропонував Національний олімпійський комітет.
Щоб спортсмени молоді, які тільки починають займатися спортом, і щоб вони стремилися до того, щоб також з часом поставити, кажуть, свій відбиток руки.
У Чернівцях досі не було місця, де б відзначили досягнення наших спортсменів. Тепер же на вулиці Головній фарбою на новенькій лавиці залишає відбиток лучниця Лідія Січенікова.
Ну, я вже була на Олімпіаді в 2012 році, але так і не здійснила своє бажання. Це, звісно ж, медаль на Олімпійських іграх. Тому я буду зараз наполегливо тренуватися.
Сергій Фесенко побував на 4 олімпіадах як спортсмен, тренер і коментатор. Зараз же викладає у Бориспільській школі плавання. Рецепт успіху, яким ділиться зі своїми вихованцями, такий.
Здолати самого себе, здолати свій страх, здолати свою невпевненість і здолати свою ледачість.
Також до прикрашання лавиці долучилися бронзовий призер Олімпіади 2004 з плавання Андрій Сердінов, чемпіонка Європи та світу зі стрільби з лука Тетяна Дорохова і призер командного чемпіонату Європи з легкої атлетики Микола Лабовський. Акцію підтримав депутат міської ради Валерій Чинуш та готель «Буковина».
Щоб зробити добру справу, не потрібно багато затрачати. Потрібно саме головне – це ціль і хороші наміри.
Організатори акції сподіваються, що олімпійських рекордів, а отже і таких лавиць у майбутньому буде більше.
Маленька посмішка, посміхнулись. Ще разок.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.